Ти зможеш. Заспокойся і уявляй сукню.
Почнімо.
Вітаємо у першому цеху! Якщо ви заблукаєте, карта у брошурі. А отут цукерки ми готуємо. Додаємо любов, але цукру не шкодуємо. Іриски тут класичні набудуть еластичність, а їхня однорідність просто необхідність. Коли її розтягнуто, то ми її повісимо. Тепер її поріжемо, пакуємо і смакуємо. Вітаємо в цукерні, цукерки тут химерні, іриску розгортаєш, і щастя огортає. Вітаємо в цукерні, цукерки тут химерні, іриску розгортаєш, і щастя огортає. Спробуйте лизнути, смаки усі відчути, не можна забувати про цукрову вату. З неї тут усі хмарки, їжте дітки залюбки, хоча псуються зуби, та всі ми вату любим. Тепер у карамельній ми діброві, де є кущі цукрові і ведмеді кольорові.
Тут великі шоколадки на долівці, тут помадки, хоча тут і ніде сісти, але все тут можна їсти.
Вітаємо в цукерні, цукерки тут химерні, риску розгортаєш, і щастя огортає. Вітаємо в цукерні, цукерки тут химерні, риску розгортаєш, і щастя огортає. А як спробуєш гриляш, зуби лишиш ти у нас, а в желейках кольорових сховані смаки фруктові, всі смаки з хімікатів можна жменьку скуштувати.
Ням-ням, спробуйте хоч маленьку жуйку.
Досить!